Висина? Ні. Це е, мій сусід з п'ятого поверху. там своя, приїхала. Весь світ горить, а мама шукає мене на вписку. Де ти мене везеш? Віддам циганам. Домовилась поміняти на велосипед. Ой, а у мене з ноутбуком знову щось. Зникло усе. Понятно. Понятно тобі? Краще б я за Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет. А я вибрала, бо фамілія красива. Ооо! Сраку собі засуньте ці каструлі. Я коли цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати її вечерю. І так по колу. По колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задупалась. <смірит> теж дуже люблю. давно не змінюється <смірит> правда твоя. Він вже обрав нас. Мене є сумнів. Матвій все чув і бачите, вас не хоче. Вам дорослим не можна довіряти. Завтра прилітає комета. Я відчуваю. Ви куди вам не можна? Він зник. Як зник? Ліра, тепер тримайся. Може, це той самий момент, який варто запам'ятати. Світ давно не змінюється правда твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я. Все, успокоїлись всі. То я так, к слову.